Анна. Перший рік ми навчаємося, Фролов Аркадій. тринадцять років, сьомий клас. Він тут просто соціалізується, <laughs> насправді. Це дуже якісна атмосфера для того, щоб дитина тут знайшла себе, знайшла друзів і якби якісно отримала навчання. Його найулюбленіше – це біологія, географія і історія. Ну, ми обирали школу і дивилися декілька варіантів. І зупинилися на цій школі, тому що нам сподобалося. Це була якби остання наша точка, <laughs> де ми звіряли свої якби враження і залишилися тут. Ну, насправді, фактор те, що ця школа далеко від нашого будинку, це був мінус, але переваги були в тому, що ну, нам сподобалося ставлення. Ми поговорили з директором, що дуже була така щира і відверта розмова, що нам багато часу приділили. І для нас це було таким фактором, що ну, так і до дітей будуть ставитися, напевно. Ну, ми насправді навчання своє не знаємо, як воно відбувається, так? Але от зараз ми після батьківських зборів і подивилися на вчителів, на ті горящі очі, а, такі молоді, талановиті, такі щирі, відверті, такі просто заряджені. І ну, це насправді надихає. Я б сама хотіла вчитися в таких вчителів. <laughs> Ну, в першу чергу, напевно, що безпекою. Для нас є важливий фактор, що дитина зранку до там, п'ятої години знаходиться в безпечному середовищі, в якісному середовищі, і що ми не перевіряємо домашні, ми не, не, абсолютно не цікавимося оцінками. І це якось понижує тривожність <laughs> батьківську стосовно школи. І, ну, і бачимо по дитині, що вона щаслива. Вона приходить зі школи щаслива, вона хоче туди йти. Ну, напевно, те, що, ну, перша дитина до цього навчалася онлайн і бракувало живого спілкування. І тут, звісно, що це був ковток свіжого повітря, що дитина знайшла друзів, оточення і почали будувати комунікацію. От, і цей навчальний процес, він такий легкий. Це не є складнощі, от такі труднощі в навчанні, що це через силу відбувається. Ну, і це важливо для нас.